Кров усіх пророків. Роздуми над Словом Божим на четвер 28-го звичайного тижня. Рік перший. Того часу Ісус промовив до фарисеїв та учителів закону: Горе вам, бо будуєте пам'ятники пророкам, яких батьки ваші повбивали. Отже, свідчите і схвалюєте вчинки своїх батьків, бо ті вбивали їх, а ви будуєте їм надгробки. Через те й Божа мудрість сказала: Пошлю до них пророків та апостолів, і з них декого вб'ють і будуть переслідувати, щоб від цього роду домагатися крові всіх пророків, що пролита від створення світу, від крові Авеля до крові Захарії, який загинув між жертовником і храмом. Так, кажу вам, вимагатимуть звіт за це в цього роду. Горе вам, законникам, бо ви взяли ключ пізнання, та самі не ввійшли, і тим, які входять, перешкодили. А коли він виходив звідти, книжники й фарисеї почали сильно нападати і дуже випитувати його, сподіваючись зловити його на слові. Ісус показує обман фарисеїв і книжників. Облудою було будувати пам'ятники пророкам, не виражаючи при цьому жалю і скрухи за те, що їх убили предки тих самих фарисеїв. В недалекому минулому ми теж бачили аналогічне явище. Ставились пам'ятники солдатам, полеглим під час Другої світової війни, але не ставилось питання щодо того, хто був відповідальний як за розв'язування тієї війни, так і за спосіб ведення бойових дій, коли життя солдата не мало значення. Христос називає на ім'я тільки двох убитих пророків – Авеля і Захарію. Про смерть праведного Авеля пише перша книга Старого Завіту, книга Буття. Про вбивство священика Захарії пише книга Хронік, яка в юдейській традиції була останньою книгою в списку книг Святого Письма. У такий ось спосіб Ісус зазначає, що йому йдеться про кров усіх убитих пророків, про яких пише Старий Завіт.
Також і після Воскресіння Христа багато апостолів та інших християнських пророків зазнавали переслідувань з боку своїх юдейських співбратів. Приводом для переслідування була не тільки невіра деяких юдеїв в Ісуса, Месію Ізраїля, але й те, що християни юдейського походження промовляли до поган, аби ті навернулися й увійшли до Царства Божого. Юдеї, які не вірили в Ісуса, забороняли проголошувати Його ім'ям поганам. Саме про це говорить Христос до знавців закону. Ви самі не ввійшли, і тим, які входять, перешкодили. Апостоли і пророки пролили свою кров на свідчення про дорогоцінну кров Христа, яку Він пролив на хресті. Тому кров пророків, чи то Старого, чи Нового Завіту, не була пролита надаремно. Вона закликає всіх людей, які все ще постійно воюють між собою, до покути і навернення. Серед нас немає людей безгрішних. Не були безгрішними і наші батьки. Але Христос помер за всіх, аби нас, грішників, примирити з Богом та поміж собою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.